З другого і з третього абзацу зробити так, щоб він був стовпчиками. Тобто зробимо колонки. Куди ми заходимо? Дивіться, макет. І шукаємо тут стовпці. Бачите? Можна зробити два стовпці, можна зробити три стовпці. Попробуйте. А ми з вами зайдемо ось сюди, більше стовпців. Нехай це будуть двоє стовпців, і я поставлю роздільник. Зараз побачите. Бачите? Перший стовпець, другий стовпець, і між ними є розділювач. Але давайте примусово розділимо. Нехай перший стовпець закінчується ось в цьому місці. Я нажимаю комбінацію клавіш контрол, Shift, Enter. Що сталося? Ми примусово першу колонку закінчили в тому місці, в якому захотіли. Ну, а цей порожній рядочок я видалю. Delete нажму.